Війна нарешті відправила путіноміку на дно. Повномасштабне вторгнення РФ в Україну відкинуло російську економіку на 4 роки тому лише за один квартал, написали в Bloomberg. Як зазначає агенція, війна поставила її на шлях одного з найтриваліших спадів в історії. Якщо на початку року економіка РФ набирала обертів, то в другому кварталі почалось стрімке скорочення. ВВП Росії скоротився вперше більш ніж за рік, впавши до 5% у річному обчисленні, повідомили в Bloomberg. Санкції щодо РФ порушили торгівлю та паралізували цілі галузі, такі як виробництво автомобілів та озброєння. Хоча спад економіки поки виявляється менш різким, ніж спочатку прогнозували експерти, у майбутні квартали він посилиться, пише агентство. Експерти припускають, що економіка РФ досягне своєї нижчої точки до середини 2023 року, мінус чверть по доходам. Загальні доходи бюджету РФ в липні 2022 року скоротились на 26% і показали провал надходжень за всіма ключовими податками. Про це повідомило видання Moscow Times із посиланням на інформацію Мінфіну РФ. Збори сировинної ренти просіли на 22% у річному вираженні до 771 мільярди рублів. Позначився поворот газового вентиля в напрямку європейських країн, через який експорт «Газпрому» упав до рівня початку 80-х років. За підсумками місяця бюджет зібрав лише 57 мільярдів рублів, написала Москва Таймс.
Це насправді ніяке не покарання. Це просто позбавлення певного привілею в'їзду з туристичними цілями в Європу. При цьому про національні візи, які даються, нічого не говориться. При цьому не говориться про якийсь там дозвіл на приїзд на з'єднання сім'ї чи там з метою медичного там обслуговування. Про це взагалі не йдеться. Йдеться чисто про туризм. Тому, слухайте, про що ми говоримо? Це не яка дискусія в Україні? Де та дискусія? Там, де ще не бомбили ракетами російськими? Це там дискусія? Я не знаю таке місце чи місто в Україні, де може бути така дискусія. Росіяни мають нести хоча б мінімальну відповідальність. Інакше це буде війна на десятиліття. Тобто вони її не відчувають. Вони кажуть, вбивайте швидше хахлів, вже намучились з ними, що це вони не капітулюють. І вони навіть в'їжджають, собі гуляють по Європам. Ну це абсолютно неправильно. Тому рішення має бути однозначно в Брюсселі і всіх країнах ЄС закрити в'їзд туристичний для росіян зараз. Рішення в Україні має бути, на мій погляд, ще жорсткішим. Я вважаю, що треба закрити в'їзд взагалі, який завгодно, для росіян на період тотальної війни з Росією. І це буде правильно. Ті хороші русські, які там об'єднались в різні комітети захисту миру, їх там небагато, 7 чи 8 людей, ну нехай потерплять. Тим більше, що багато хто з них має інше громадянство інших країн, вони вже емігрували.
Пане Володимире, хочемо запитати вас про ідею Заборони видачі шенгенських віз росіянам і, да, і в принципі, пускати росіян вже за чинними шенгенськими візами. І тут, мені здається, цілком очевидним є питання, а що ж в Україні? Ми тільки нещодавно запровадили візовий режим з росіянами, а от від європейців вимагаємо, щоб взагалі їх перестали пускати. Можливо, потрібно було почати з себе?
Ну, насправді заборона на в'їзд росіян в Україну назріла давно, і це можна було би зробити ще напередодні війни, не дочікуючись початку повномасштабних воєнних дій, тим більше, як повідомляє керівництво держави, на відміну від простих громадян, вони давно знали про те, що Росія нападе 24 лютого. Тому очевидно, що треба було закривати повністю кордон. Щодо ініціативи Заходу позбавити росіян в'їзних туристичних віз, судячи по реакції, яка пішла мережами і публічним обуренням росіян, ми втрапили в десятку. Це абсолютно правильний крок. І мало того, що необхідно заборонити їм в'їзд за туристичними візами, їх треба позбавити ті, хто мають посвідки на тимчасове проживання чи на постійне проживання, і депортувати їх до себе в Росію. До речі, це не якась нова практика. Свого часу це робили багато країн Європи і ті Сполучені Штати, коли вони спершу інтернували росіян, які перебували на їхній території, а потім баржами відправляли додому. В Москву і Кремль треба любити в тайзі і в болотах. Нема чого їх любити в Монако, в Ніці чи в Майамі. Що стосується окремих ліберальних представників російської спільноти, хоча я не вірю в їхнє існування, але, припустимо, вони є, у них завжди є механізм подачі заявки на політичний притулок, якщо вони вважають, що їх переслідують, чи їхня діяльність проти режиму Путіна була достатньо ефективною, за що їх Путін може знищити. До речі, такі випадки теж мали місце, бо тут треба віддати належне, що багато розслідувань незалежних російських журналістів чи так званих розслідувачів, вони влягли в основу багатьох західних санкцій проти Росії щодо майна Путіна, щодо майна багатьох російських олігархів, щодо схем, які вони користувалися для відмивання коштів крадених російських платників податків. Тому, можливо, ці люди дійсно заслуговують на політичний притулок, щонайменше на його статус. А от щодо України, коли в нас була практика, я сподіваюся, вона припинилася, видачі масово українських паспортів російським громадянам, її треба припинити. Більше того, українському парламенту треба проголосувати норму закону, за якою наявність російського громадянства громадянина України означає позбавлення його українського громадянства і депортацію з території України. Ми бачимо, що таким шляхом вже пішли Балтійські держави. Нам нема чого зволікати і чекати, а це необхідно проголосувати якнайшвидше. Бо п'ята колона працює, вона присутня не лише на рівні громадськості, вона присутня так само і у владі. Ми знаємо численні випадки наявності російських паспортів і в окремих керівників окремих українських відомств, їхніх сімей, тому на цьому треба поставити крапку.
Пане Володимире, от щодо тієї ж таки заборони на в'їзд громадян РФ та на рівні ЄС Литва та йде, от як наш великий друг, як країна йде в авангарді, в тому числі в авангарді прикладів застосування ініціативи про визнання рашистів державою спонсоркою тероризму. А по Європі і по Америці іноді бачимо інші приклади. Пригадуєте реакцію Олафа Шольца на цю історію, яку тільки що ми обговорювали з вами, та і дипломатичних представників Державного департаменту Сполучених Штатів про те, що візи для РФ поки що скасовувати зарано. Та от що потрібно і поготів, як найефективніше потрібно чинити на дипломатичному фронті, щоб все ж таки от наш великий друг, країна Литва, та мала ще низку країн, які долучалися до її прикладу.
Ну, ви знаєте, я бачу, крига скресла насправді, і той же ж Олаф Шольц, він достатньо швидко еволюціонує. Якщо ми подивимося за його заявами на початку війни, на перший місяць війни, і те, що він зараз каже і робить, це вже абсолютно різні Шольци. І коли спершу він більше нагадував пані Меркель, то зараз він намагається щонайменше бути справді лідером потужної Німеччини, яка є однією з провідних країн Європейського Союзу. Тому побажаємо йому успіху на цьому шляху і сподіваємося, що ми дійсно побачимо велику Німеччину, але в нормальному контексті цього словосполучення. Щодо подальших дій, мені здається, що ми максимально повинні поширювати тезу, вона, до речі, теж вже прийнята Заходом, і вони її розуміють, що Путін дорівнює росіяни і Путін дорівнює Росія. Немає якогось окремого Путіна, який чинить злочини, і 144 мільйони росіян, які безневинні ягнята, і там поміж ними затесалося 100 чи 200 тисяч вбивців. Це неправда.
Переб'ю вас трошечки, пане Володимире, тільки для того, аби нагадати і вам, і глядачам, пам'ятаєте обкладинку Дершпігеля минулого тижня та велике обличчя Путіна на футболці росіян, на ній написано «Він і є народ», та?
Абсолютно вірно. Тобто я ж кажу, що ми бачимо, що це вже нормальна теза, яка приймається Заходом, а ще місяць тому було навпаки. Намагалася всіляко дистанціювати Путіна від російського народу. До речі, тут немає жодної трагедії. Свого часу в німців теж була колективна вина за Гітлера, і вони досі вибачаються за нього. Тому наша мета, щоб мінімум 5 поколінь росіян від сьогоднішнього моменту вибачалося за дії свого керівництва, щоб вони прокляли Путіна, Сталіна і інших своїх лідерів, які кинули світ в криваву бійню і так само знищили Росію. Бо результатом діяльності Путіна буде падіння повністю і розвал російської держави. Але ще є один важливий момент по нашій ситуації. Нам треба не обмежуватися лише політичними заходами чи закривати Росію для контактів з зовнішнім світом. Ми повинні врешті-решт зупинити роботу російського бізнесу в Україні. Досі російські олігархи, російські компанії працюють.
До них санкції застосовані в мінімальному обсязі. Це абсолютно не шкодить їхньому бізнесу. І я вважаю, що це ганебна ситуація, коли українська влада не належним чином висвітлює цю проблему і належним чином ліквідує цю проблему. Бо в той час, коли ми б'ємося на фронті, дозволяти росіянам заробляти на нас – це неприпустима практика.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.